Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, так и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Господи, благослови. Все, вперед! Давайте, беріть. Кому ще помогти? Хто ще шкатулочку буде?
Я вже все.
Хто ще буде йти шкатулки вирішити?
Таке можна робити.
Стоп, стоп.
Да? Ми робимо таке? І тут можна буде замість цієї бабочки, наприклад.
А як
Я порізалась. Чим? Лезвієм.
А кольцо у неї є?
О, буде. Буде кольцо?
Добрий день! Ви знімаєте на камеру. О, камеру!
Зараз її привітати, всі маєте привітати. Всі.
Таня, вітаю тебе з днем весілля, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ти ніколи з чоловіком не розставалася.
Таня, я хочу, щоб у тебе було все у злагоді і в терпінні. Хочу, щоб ти зі своїм чоловіком ніколи не сварилась, ніколи би не мала проблем, щоб у вас все було нормально.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, кохання.